Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Додаток, в якому можна заробити без вкладень. Wild Cash. Саме під такою назвою його можна знайти в Play Market. Ознайомлю вас у відео і покажу, як, витрачаючи одну хвилину в день, на пасиві заробляти без вкладень. Тому додивляйтесь до кінця, сподобається відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. Посилання на даний додаток буде під відео. Я вам зараз показую картинку, по якій вам орієнтуватись. Такий чоловічок кольоровий з банкнотами на очах. Додаток тільки на англійській мові. На першій сторіночці вікторини, на яких можна заробити токени. В цьому додатку нам потрібно збирати токени і виводити. Мінімальне вилучення 800 тисяч токенів. Скажу чесно, збираються досить швидко, ви затрачаєте 1-2 хвилини на день. Всі токени майняться у вкладці «Майнінг», а до додаткового збору токенів ви можете використовувати дану вкладку і грати у вікторини, нажимаючи на ось ці кнопочки. Дається 10 запитань по криптовалюті, і за правильну відповідь вам нараховуються токени. Якщо ви відповідаєте неправильно, ви продовжуєте далі. Щоб запрошувати друзів, нажимаєте друге меню, кнопочку Grow My Team і копіюєте своє реферальне посилання і відсилаєте друзям, знайомим. З рефералів вам нараховується 8% комісії, тому якщо у вас реферали активні, токени швидко назбируються. Щоб поставити в роботу майнінг, заходимо в майнінг, кірка намальована, тут добуваються наші монетки. Найперше, що вам потрібно буде зробити, це покращити візок. Нажимаємо на віконечко з візочком. В першому це покращення кірки. За 24 години першого рівня кірки вистачає вдосталь. Друге менюшка візочок, вам потрібно буде її покращувати. У мене вона вже покращена до третього рівня.
У вас буде перший, другий і третій. Обов'язково це зробіть. Тобто за 24 години у ваш візок буде вміщуватись 33 тисячі токенів. Тоді нажимаєте Tab два рази, проходите капчу. На капчу вверху є таймер. Потрібно швиденько це пройти. І ще раз, якщо ви помилитесь, то вам дається ще одна спроба. Якщо другий раз помилитесь, то не зможете пройти. Нажимаю знову Tab і дається за 20 секунд пройти тест. Мені потрібно вибрати слово на літеру A в самому низу. І все. Знову нажимаю Tab і майнер запущений. Тести бувають досить прості, потрібно уважно прочитати. Якщо не знаєте англійської мови, але маєте інший мобільний телефон з перекладачем, можете це використати. Але нагадую, 20 секунд. Невдача, через 24 години знову ходите і ставите майнер в роботу. Також наші токени можна стейкати. Щоб сума токенів просто так не стояла, ми нажимаємо Wallet. Я вже відправляла сьогодні токени в стейкінг, покажу вам як. Внизу стейкінг, нажимаєте Go, ось таке віконечко, нажимаєте Max і Staking Now. Підтверджуєте. Ось у мене в роботі зараз 370 тисяч токенів. Коли назбираю на вилучення, я їх звідси заберу і виведу. Дуже легкий у користуванні додаток, тим більше без вкладень. Трішки часу і маленький плюс на вашому гаманці. У наступному відео я вам обов'язково покажу, як потрібно вилучати. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я викладаю більше інформації і ділюсь різними платформами, проектами, в які заходжу. До зустрічі у наступних відео.